Джо Байден тяжко хворий, у нього діагностували рак. Вражаючі втрати. Росіяни у Курській області втратили 63 тисячі військових. Росія готується до нападу на Фінляндію, вже розбудовує на кордоні військову інфраструктуру. В Росії хочуть заборонити Гаррі Поттера і серіал «Гра престолів» через пропаганду Child Free. Проросійські кандидати програють на виборах у Румунії і Польщі. Росія намагалася запустити по Україні ядерну ракету «Ярс», але пуск був невдалим. Революція в Угорщині. Проти політики Віктора Орбана на вулиці вийшли тисячі протестувальників. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, лайкніть це відео, якщо ми вас зацікавили. Далі буде гаряче. Росія втратила понад 63 тисячі солдат за час операції Збройних сил України на Курщині. Про це повідомили у Генеральному штабі.
Статистика загальних втрат ворога в зоні відповідальності угрупування Курськ є промовистою. Починаючи з 6 серпня 2024 року, противник тут втратив 63 тисячі 172 військовослужбовця вбитими та пораненими. Із них близько 4 тисячі громадяни КНДР.
Тим часом на Покровському напрямку Збройні сили України спільно з цивільними облаштовують нову лінію оборони. Командування сил підтримки ЗСУ опублікувало відео, як тактична група «Форт» облаштовує лінію фортифікацій. Лінія складається з трьох протитанкових ровів, зубів дракона та колючого дроту. При цьому на кадрах видно, що зуби дракона скріплені металевим тросом з сучасним колючим дротом. Протитанкові рови теж мають свої пастки, що унеможливлює пересування ними противника. Але і це ще не все. СБУ за допомогою надводних і повітряних дронів знищила ворожу РЛС та склади на газовидобувних платформах у Чорному морі. Відео цієї унікальної спецоперації вже активно віруситься у мережі. Стверджується, що СБУ використали два типи безпілотників. Спочатку одну з вишок вразив безпілотник із повітря, а потім по ній відпрацював морський дрон. Внаслідок атаки знищено РЛС «Нева», яку противник використовує для моніторингу повітряної та надводної обстановки, а також складські приміщення і житловий блок на вишці. Але є і неприємна новина. Російські FPV-дрони вже долітають до траси Краматорськ-Добропілля у Донецькій області. Про це пише військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Відстань від російських позицій при цьому більше 40 кілометрів. Ба більше, він стверджує, що вже зафіксовані і перші випадки ударів по цивільній техніці. Цаплієнко пише, що є кілька припущень, якими саме дронами дістають росіяни.
Дрон-матка, яка в режимі чергування висить в повітрі на висоті, недосяжній для ПЗРК або інших засобів ППО, та випускає FPV-дрони на оптоволокні. Покращений варіант так званих крилатих FPV-дронів типу «Молнія» стійкий до РЕБ. Це може бути і новий російський безпілотник «Тювик». Він нібито оснащений передовою системою самонаведення на фінальній ділянці траєкторії польоту і має покращений імунітет до РЕБ. Дальність його польоту більш ніж 30 кілометрів.
Дуже складно і на Сумському напрямку. Постійні штурми і удари кабами по прикордонню. Обласна військова адміністрація повідомляє, що у Сумській області вже аж 200 населених пунктів підлягають евакуації. У екс-президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена діагностували агресивну форму раку простати. Про це пише Нью-Йорк Таймс із посиланням на прес-секретаря колишнього американського лідера. Видання стверджує, що діагноз поставили після того, як лікарі виявили невеликий вузол, який вимагав подальшої оцінки.
Хоч це більш агресивна форма захворювання, рак, схоже, чутливий до гормонів, що дозволяє ефективно його лікувати. Президент та його сім'я розглядають варіанти лікування разом зі своїми лікарями.
Зі свого боку, президент США Дональд Трамп побажав Байдену швидкого одужання.
Меланія та я з сумом чули про нещодавний діагноз Джо Байдена. Ми висловлюємо наші найтепліші та найкращі побажання Джил та її родині, а Джо бажаємо швидкого та успішного одужання.
Тим часом Путін продовжує готуватися до війни з НАТО. Росія нарощує військову інфраструктуру поблизу кордону з Фінляндією, будує бази і нові об'єкти. Про це пише видання New York Times. Ці дії можуть вказувати на стратегію Кремля після завершення війни проти України. Підтверджені представниками НАТО знімки демонструють ряди нових російських наметів, складів для зберігання військової техніки, оновлення укриттів для винищувачів і активне будівництво на гелікоптерній базі. Утім, наразі Росія тримає обмежену кількість військ на цьому напрямку і значної загрози поки це не становить. А ви вірите в те, що Путін таки наважиться піти війною на НАТО? Пишіть свої думки у коментарях. В радянському «Ну, погоді» знайшли пропаганду ЛГБТ, а у західних фільмах тепер бачать пропаганду Child Free. У Кремлі продовжують працювати над збереженням традиційних цінностей в Росії, а точніше намагаються заохотити росіян народжувати гарматне м'ясо для нових воєн.
Но нужно сделать все, что зависит от нас, чтобы в дальнейшем добиться выхода рождаемости в нашей стране на уверенный рост.
Законодавчо змусити жінок народжувати Кремль не може. Не діють ані грошові бонуси, ані церковна пропаганда. А тому беруться за кінематограф «Made by загниваючий Захід». У Росії планують заборонити фільми про Гаррі Поттера, серіал «Гра престолів», а також «Секс і місто».
В реестр запрещенной информации попадут сведения, которые побуждают к отказу от деторождения или оправдывают такой отказ, что создает позитивное отношение к нему, информируют о преимуществах отказа от деторождения над рождением детей или формируют искаженные представления об их социальной равноценности, демонстрируют отрицательный образ беременности, материнства, отцовства или создают положительное отношение к бездетности, что может мотивировать к отказу от деторождения.
За критеріями Роскомнадзору, під заборону згадані фільми і серіали потрапляють через сильних жіночих персонажів, які свідомо не стали мамами. У «Грі престолів» це Брієна, яка відмовилася від дітей заради кар'єри лицаря. У фільмах про Гаррі Поттера – професорка МакГонагал, а у серіалі «Секс і місто» – Саманта. Але здається мені, що список цей набагато більший, особливо враховуючи ту кількість сучасних фільмів і серіалів, де жінка ставить себе на перше місце.
Відразу дві країни цієї неділі обирали нового президента. І на наше з вами щастя, наступні 4-5 років Польщу і Румунію очолюватимуть проєвропейські кандидати. Щоправда, з Польщею ще не все так однозначно, але про все по порядку. У Румунії на президентських виборах переміг Нікушор Дан. Політик не лише проєвропейський, а й підтримує Україну.
Європа та світ мали 80 років миру, а тепер у нас є Росія, держава-агресор, яка вдерлася в Україну. Ми є частиною міжнародних договорів, і оскільки цей рух може призвести до територіальних претензій, які повернуть нас до війни, якої, очевидно, ніхто не хоче, ми повинні допомогти державі, яка є частиною світового порядку, що принесла процвітання.
За Дана румуни віддали 53,6% голосів. І перемога незручного кандидата очікувано обурила Кремль, бо вже другий проросійський кандидат залишається поза владою.
Румыния проголосовала. Выборы, по меньшей мере, были странными в Румынии. Мы знаем историю с кандидатом, который имел наибольшие шансы и которого достаточно, скажем так, не утруждая себя поиском каких-то обоснований, просто сняли с пробега принудительно.
Але скільки б Росія не вкидала гроші у своїх пішаків, населення Румунії обрало своє європейське майбутнє. І цьогорічні вибори президента стали рекордними за явкою. А от полякам доведеться голосувати ще раз. 1 червня у Польщі відбудеться другий тур президентських виборів, адже жоден із кандидатів не набрав 50% голосів. Обирати будуть між ліберальним Рафалом Тшасковським і правим Каролем Навроцьким. З погляду України Тшасковський варіант краще.
Кандидат у президенти Польщі вимагає гарантій вступу України в НАТО.
Бо Навроцький має антиукраїнську позицію.
Кандидат у президенти Польщі не бачить Україну в ЄС і НАТО без відповіді за волинську трагедію.
До речі, згадка про волинську трагедію очевидна, і вона у випадку перемоги Навроцького постійно спливатиме. Бо пан Кароль – очільник Інституту національної пам'яті Польщі. Але як не крути обирати полякам, а за кого населення віддасть заповітний голос, прогнозувати бояться навіть місцеві соціологи.
Праві та ультраправі кандидати у першому турі сумарно набрали понад 50% голосів виборців, а серед решти беззастережно підтримати мера Варшави у фіналі виборів готові далеко не всі. На додаток, соціологи говорять про аномально низьку для польських умов явку на перший тур виборців віком від 60 років, і це теоретично відкриває для Кароля Навроцького, який користується симпатіями саме цієї вікової групи електорату, додаткові резерви голосів. Однак назвати долю виборів вирішеною наперед не можна.
Тому не робимо поспішних висновків і чекаємо другого туру виборів. На четвертий рік війни, на превеликий жаль Кремля, Україну продовжують підтримувати. І ця підтримка, фінансова і військова, залишається на високому рівні. От, наприклад, Бельгія і Данія оголосили про нові пакети допомоги на 1 мільярд і 563 мільйона євро відповідно. Підуть кошти на снаряди, обладнання для бойових літаків та розширення тренувальної бази. Крім того, військова допомога включатиме системи ППО «Цербер» і морські безпілотні катери. Австралія продовжує виконувати обіцянки і почала раніше анонсовану відправку танків «Абрамс», попри невдоволення США. Білий дім дав дозвіл на передачу 49 танків, але за зачиненими дверима рішення Австралії сприйняли без особливого захвату. А от Фінляндія, крім військової допомоги, приймає і важливі політичні рішення, адже уряд країни збирається закупити боєприпасів для України на 90 мільйонів євро, але на гроші росіян. Новий пакет допомоги фінансуватиметься з прибутків від заморожених активів Росії. Угорщина так активно йде по стопам Росії, що країна протестує. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан просуває нову законодавчу ініціативу з метою обмежити, цитую, іноземне фінансування громадянського суспільства та ЗМІ. Офіційна причина – усунення загрози суверенітету Угорщини.
Понад сотня угорських організацій та медіа розкритикували пропозиції влади як такий, що нагадує російський закон про іноагентів і спрямований на знищення залишків демократії в Угорщині. В уряді Угорщини своєю чергою не приховують, що пов'язують свою ініціативу з Україною і протидію так званої української пропаганди.
Приблизно такий закон кілька років тому прийняли у Росії, і відтоді усі недержавні російські ЗМІ стали іноагентами. Ми давно казали, що Орбана покусав Путін, але тепер він, крім антиукраїнської риторики, вирішив життя псувати і власному народу. Торгове перемир'я підписали, але змагатися Китай і США не перестали. Китай, схоже, кидає виклик перевазі США у повітрі. Вже у червні Пекін планує запустити свій перший дроненосець «Дзютянь». Цей безпілотник, чи скоріше безпілотний літак, здатен нести понад 100 FPV-дронів, які потім використовують для ройових атак. Координує це все штучний інтелект. Сам материнський безпілотник має розмах крил 25 метрів. Летіти може на висоті до 15 тисяч метрів, на відстань 7 тисяч кілометрів. Українська розвідка попередила про намір Росії здійснити демонстраційний запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс».
Тактика залякування. Росія планує навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Запуск ракети, оснащеної навчальним боєприпасом із мобільного ґрунтового комплексу по полігону, наказано здійснити розрахунку 433 полку 42 дивізії 31 армії ракетних військ стратегічного призначення держави-агресора. Дальність польоту вказаної триступеневої твердопаливної ракети становить понад 10 тисяч кілометрів.
Військово-аналітичний портал Defense Express пише, що і хоча такі пуски відбувалися в минулому, цього разу росіяни обрали дуже дивне місце для запуску.
Експерти звернули увагу, що запускати ракету росіяни планують з місця неподалік від населеного пункту Свободне у Свердловській області за 1600-1700 кілометрів від кордонів України.
Досить нетиповий район для здійснення таких пусків, бо зазвичай вони здійснюються з космодрому Плесецьк, як шахтного, так і мобільного базування.
У ГУР писали, що росіяни планували здійснити запуск у ніч на 19 травня 2025 року. Але, схоже, щось пішло не так. Або запуск просто перенесли, бо ГУР його анонсували. Або запуск не вдався через технічні несправності, як це часто буває у Росії. А ви як думаєте, що насправді задумали росіяни? Коментуйте. Справжнє дно. Мігранти з Росії у Німеччині відкрили кафе «Росія» для всіх, хто сумує по родині, але повертатися не планує.
Многочисленным просьбам я приехал в кафе «Россия» в Шарлоттенбурге.
Самое обалденное пиво в Берлине. Опа, опа, Америка, Европа. За Россию.
Чоловік, який знімає відео, показує кадри, що відбувається поряд із кафе. Ну що ж, бачимо, що там можна і напитися, і побитися, ну і ще бомжатник поруч. Власне, усе у стилі Росії, як на родині.
Вот и полиция приехала. Ничего тут смешного на самом деле нет. Под мостом рядом с кафе «Россия» происходит полный пиздец.
Ну, я особисто не здивована. Цікаво, скільки таких сумуючих будуть ходити у те дно кафе. А ви як думаєте? Пишіть. На цьому все. Поставте вподобайку цьому відео. Підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски. І тоді обов'язково побачимося ще.